Ніби дошки, так? Ми в Падіюні ходимо на майстер-класи. Гурток майстер хобі. Там з картона самойобки.
Так, ще що любите робити?
В музеї, в Ужгородський замок на майстер-класи ходити любимо. Там саморобки бувають, аромабаночки робити. Ми ще на пласт ходимо. Там теж бувають майстер-класи, то такий гурток.
Там майстер-класи, ігри, то цікаво там.
Брати-близнюки Олег та Денис люблять майструвати. Прийшли в обласний організаційно-методичний центр культури на майстер-клас із різьблення по дереву. Хлопці в один голос переконані, це буде непросто.
А як гадаєте, важко це робити чи легко?
Важко.
Провідний методист відділу народної творчості та аматорського мистецтва Костянтин Ковган розповів про техніку безпеки, ознайомив хлопців з інструментами і майстерно показав, як шмат дерева перетворити на картину. Пані Наталя завітала на майстер-клас із сином та донькою.
Різьба по дереву і знайомство з автором таких чудових картин – це така чудова нагода долучити дітей до цього мистецтва, ознайомити і дати їм спробувати, як це непросто, але водночас це дуже цікаво і результативно.
Лаврентій погоджується, це непросто.
Дуже важко.
Чому?
Руку треба тримати, а це неприємно, коли тримаєш.
Різьбяр Костянтин Ковган не заперечує, цей вид мистецтва нелегкий, але його різьба по дереву цікавила змалку.
Ну, я признаюся, що я з дитинства теж хотів саме от тим займатися, і дуже от в мене було таке бажання, хоч на той час було і інструменти не купити, і доставати потрібно було дуже важко. Я пам'ятаю, навіть із такої якихось тополін, ну, обрубків я робив дошки на фугувальному верстаті. Це було, ну, от сам процес мені от той він подобався, і навіть, ну, мене не зупиняв той процес, важкий і тернистий такий шлях до мети.
Сьогодні він відомий майстер, бере участь у міжнародних фестивалях із декоративно-прикладного мистецтва, організовує авторські виставки і має прихильників своєї творчості.
Вражають роботи майстра, просто неймовірно. Як можна передати всю красу, до речі, це бачу наше Закарпаття мальовниче, Гуцульщина. Бачу, що воно детально і так майстерно зображено саме через техніку різьби по дереву. Вражає.
Своїм досвідом різьбяр охоче ділиться з дітьми і вірить, такі майстер-класи допоможуть відшукати майбутніх митців.